Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить, у ньому мав вічне життя. Бо аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє. Ось сьогодні, в цю неділю радості, Слово Боже нам пригадує про історію вибраного народу, як це було в давні дні. Книга Хроніки розповідає нам про те, що сталося з тим народом, який вибрав Бог і виховував його, випровадивши з землі єгипетської з дому неволі, впровадивши в землю обітовану і давши їм заповіді, Господь Бог виховував. Був той завіт Бога з його людом: якщо будете виконувати мої заповіді, будете слухати моїх слів, буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Але що сталося? Книга Хронік говорить, що тими днями і юдейські князі, і священники, і весь народ намножили свої гріхи. Почали ходити слідом за всіма гидотами народів, які жили навколо них, і осквернили дім Господа Бога.
Ось сталося те відступництво, те, про що Бог попереджав свій народ, говорячи, не наслідуйте тих, які є вашими сусідами, не складайте жертв їхнім богам. Ходіть дорогами праведності, виконуйте Божі заповіді, не зробили цього. І навіть ті, які були наставлені бути священниками і князями народу, і нібито пильнувати те, щоб ходили Божими дорогами, самі зійшли з них. Кожен гріх – це відступництво, це закриття на ту Божу благодать. Звичайно ж, злий дух, спокусник завжди спокушає. І, виявляється, спокушає не тільки окрему людину, а цілий народ. І виходить, що приходить та трагедія, та біда. Господь Бог перестерігав їх наполегливо через посланців. Бог посилав своїх пророків, які говорили: послухайте, йдете не тією дорогою. Та дорога, котрою йдете, веде до загибелі, до біди, до нещастя. Наверніться, залиште свій гріх. Чи слухали? Якось ні. Нехтували Божими словами і глузували з його пророків. Аж сталося, що вороги спалили Божий дім і зруйнували мури Єрусалиму. Прийшла біда, прийшла війна. Святиня Божа запустіла, була осквернена. Колись був той час, коли була осквернена і ця святиня, в якій ми знаходимося, була запустіла. Були знищені вівтарі Господні, було все перебудовано, на вежах не було хрестів, було запустіння. І здавалося тоді, що все. Більше ніколи не пролунає молитва в цих стінах, і не буде звершена жертва євхаристійна, і не буде священників, і буде знищена віра в серцях людей. Сатана так заповзявся на нашу країну, наш народ, що хотів знищити. Але бачимо, що Господь Бог є вірний і вислуховував молитви тих, які молилися в підпіллі, в переслідуванні, незважаючи на всі наслідки того, що якщо в когось вдома знайдуть Біблію або молитовник чи розарій, це було дуже небезпечно. Можна було потрапити до в'язниці, можна було бути переслідуваним, але віра в серцях людей була. Може, небагато залишалося тих, які вірили, але, власне, та решта заносила молитви до Бога. І Церква Божа молилася, і прийшла та допомога. Бачимо, що в історії єврейського народу прийшла несподівано, навіть Вони не очікували того, що прийде інший цар, перський цар Кир, і дасть вільність. Бо царі вавилонські взяли їх в полон, святиню зруйнували і сімдесят довгих років знаходилися на чужині. Як це бути на чужині? Інша мова, інші звичаї. Могло статися так, що розпорошилися, розсіялися, асимілювалися, забули про свій дім і свою батьківщину. З історії знаємо, що не всі коліна Ізраїля повернулися з Вавилону. Багато хто там залишився і помер. Але ті, які повернулися, то почали відбудовувати і святиню, і віру в своїх серцях. Приходить Кир, перський цар, і Господь Бог промовив до його серця. І той велів оповістив оповістити всьому своєму царству: Господь Бог небес дав мені всі царства землі і звелів збудувати йому дім в Єрусалимі. Таємниче втручання Бога в історію його народу. Бачимо, що таким самим було те втручання Бога в історію нашої держави, коли вона була в тому великому об'єднанні, що називалося Радянський Союз, здавалося вже назавжди. Комуністична влада навіть починала рахувати новий відлік часу. Не від народження Ісуса Христа, а лише від Великої жовтневої соціалістичної революції. І в календарі так писали. п'ятдесят сьомий рік революції, шістдесят восьмий рік революції, скільки ще. Здавалося, так буде завжди. А прийшло несподівано. Але Бога є свій план. Той великий могутній Радянський Союз припинив своє існування, і це стало тим шансом на відбудову. І віри в серцях людей, і святинь Божих по всій українській землі. Що відбувається сьогодні з нами? Здається, Господи дав нам вільність, свободу визнання своєї віри, нарешті почали будувати свою державу, але цікава річ, на яких фундаментах? Чи насправді цілий український народ, увірувавши в Бога всім серцем і душею, сказав, будемо будувати на принципах християнської моральності і на праві Божому? На превеликий жаль, так не сталося. Держава, котра є, власне, якимось певним організмом, що об'єднує всіх мешканців, які населяють Україну, є такою, як є, говорить, совітська держава.
Те, що колись зробила більшовицька влада, відділивши церкву від держави, має свої негативні наслідки і по сьогоднішній день. Здається, що є моральність християнська і моральність світська, право Боже і право людське, вони якось так розходяться в часі і просторі. А так бути не може, і так не є. Тому та біда, яку зараз переживаємо, має своє коріння. Власне, там не відбулося ще того навернення очищення. І Бог допускає страшні часи в нашому житті, але тому, що любить нас і прагне нашого спасіння. Павло апостол говорить: брати, подивіться, той Бог, котрий створив цей світ, є багатий на милість і через велику свою любов, якою нас полюбив, і то нас, котрі були мертвими через свої гріхи, через свої переступи, Бог оживив нас разом з Христом. Адже ви спасені благодаттю. Тим несамовитим даром ніхто з нас не заслужив і не заробив на це спасіння. Кожен грішив. І кожен винен смерті. І Бог каже, вирок грішнику смерть. Але любить цей світ і посилає свого Сина, свого єдинородного. Бо хто може скласти відповідну жертву за свій гріх? Ісус приніс жертву за гріхи всього людства. Тому Павло говорить, ви спасенні благодаттю через віру. Віруєте? Говоримо, віруємо, Господи. Але віра наша якась слабка. Як приходять кризи, спокуси, випробування, якось починає хитатися, як той комиш на вітру, на вітру. І що ж тоді? Ми спасені благодаттю, і віра – це Божий дар. І це не від нас, це від Бога цей дар. Тому, приймаючи цей дар, маємо його розвивати. Коли маємо певні сумніви, то маємо шукати. Подивіться, Никодим, про котрого сьогодні чуємо в Євангелії, багато речей не розуміє. Але бачить, що через Ісуса Христа Бог чинить великі чудеса. Зцілює, виганяє бісів, проголошує Слово. Никодим, котрий був вчителем Ізраїля, був фарисеєм, був добре навчений закону Мойсея всіх прав, дивується, приходить до Ісуса вночі І не тільки тому, що боїться, може, своїх товаришів, які його оскаржать в тому, що, може, він учень цього вчителя з Назарету. Приходить вночі, бо, на жаль, в його серці десь є та темрява, та ніч. В Євангелії Йоанна дуже часто ми чуємо про світло і темряву. Навіть в першому розділі, в пролозі Євангелія говориться, світло прийшло в цей світ, але люди його не прийняли, бо більше полюбили темряву. Ісус говорить до Никодима, що має відбутися, яким чином відбудеться це спасіння. Говорить, як Мойсей свого часу підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, мав життя вічне. Коли євреї на пустині йшли і нарікали, що а то їм уже було прикрим той хліб, який з неба, та манна їм уже надоїла, а то хотіли м'яса, а то ще чогось, а то згадували про цибулю, часник і всі речі, які мали в Єгипті, і хотіли вже б назад повернутися. Весь час нарікали. І Бог допустив, що з'явилися змії, які їх кусали, вони вмирали. І ось тоді караул, і тоді Мойсею рятуй. Мойсей молиться, і Бог міг просто забрати тих змій. Як з'явилися, так би і зникли. Але в своїй педагогіці робить інакше. Говорить Мойсею, зроби мідяного змія, підніми його високо над землею. Кожен, хто вкушений, подивиться на нього, не помре. Хто не подивиться, помре. Треба було мати віру і повірити в це слово. Ті, які повірили, зберегли своє життя. Тому Ісус нагадує про цей знак. Кожен, хто подивиться з вірою. З вірою дивимося на хрест Ісуса і говоримо: Господи, в хресті наше спасіння. Хочемо мати це вічне життя. Ісус говорить, Бог, Отець, так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Тільки важлива річ, біси теж вірять і тремтять, говорить Слово Боже. Яків апостол говорить, віра без діл є мертвою. Можна на слова говорити, говорити віримо, Господи, але чи діла наші будуть згідно з нашою вірою? Євреї, про котрих ми чули в книзі Хронік, теж вірили, але діла їхні розходилися з їхньою вірою. Ісус не один раз говорив на катедрі Мойсея, на тому місці, з якого навчають, засіли книжники і фарисеї. Говорять добре, їх треба слухати, а от діла їх наслідувати не треба. Отже, про що маємо просити, сказати: Господи, рятуй.
Дай нам вдивлятися в Твій хрест і просити примнож нашу віру, бо можемо загинути в наших гріхах. Бог посилає свого Сина на світ, щоб не, не для того, щоб судити світ, але щоб спасти, щоб отримати через нього спасіння і повноту життя. Ми також віримо, що Ісус прийде вдруге, але прийде вже судити цей світ і судити по справедливості. Зараз є час того милосердя, коли інколи палаємо гнівом на певних людей або діла, говоримо: Господи, їх покарай. Нас то спасай, нам прояви милосердя, а от тих грішників, не так давно ми чули притчу про митаря і фарисея, про молитву двох людей в святині Єрусалимській. Митар б'є себе в груди і каже: Господи, пробач мені грішному, не сміє навіть очей підняти. А фарисей дякує за те, що він не такий, як інші грішники, перелюбники. Себе вихвалює. Ісус питає у фарисеїв, хто з цих двох з молитви вийшов оправданий? І вони говорять правду. Ось той митар, який визнавав свої гріхи, а не той фарисей, який оскаржував інших перед Богом, а себе вихваляв. Ісус говорить: той, хто вірить в мене, того не судять. А той, хто не вірить, уже осуджений. Подивіться, скільки людей є в цьому світі, а їх є понад вісім мільярдів, не так і мало, які не вірять в Ісуса Христа. Хоча чули про Нього, вже важко знайти десь у світі людину, яка б не чула про Ісуса Христа. Слово Боже перекладено ну, практично на всі мови світу. Євангелізатори, апостоли дійшли до найвіддаленіших куточків. Зараз в епоху мас-медіа, то розвитку інтернету, всього іншого важко сказати, а я не чув, не бачив, не знав. Але багато тих, які не вірять. Ісус говорить, ті, які не вірять, уже осуджені. Вони повірили в ім'я єдинородного Сина Божого. Можна сказати, себе обрікають на пекло і інших туди хочуть затягнути. Ще більша біда, коли хтось говорить, вірю в Ісуса Христа в ім'я Боже, йде війною на когось іншого, порушуючи всі Божі заповіді. І любові до Бога, і любові до ближнього. Отже, суд полягає на тому, що світло прийшло в цей світ, але люди більше полюбили темряву.
Питання до кожного з нас, що більше люблю, світло чи темряву? При світлі дня відкриваються всі справи і навіть всі помисли нашого серця. Інша людина може не бачити, що відбувається в моєму серці, але Бог бачить все і знає все. І знаючи навіть наші слабкості і немічність, приходить, щоб допомогти. Але коли людина укриває все це від Бога і від самої себе, говорить, що я самодостатній, я сам себе спасу, я сам пораджу зі своїми гріхами, труднощами, слабкостями, прив'язаностями, то це помилка, це великий обман. Коли визнаємо наші слабкості перед Богом, говоримо: Господи, я сам неспроможний нічого доброго зробити. Але скажи лише слово. Скажи лише слово і одужає душа моя, скажи те слово надії, оправдання і спасіння. І Бог говорить це слово. Той, хто чинить правду, той іде до світла. Полюбити ту правду. І цією правдою є Божий Син. Він говорить: я путь, істина і життя, ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Тож маємо визнавати Господа Бога своїми устами, визнавати, що Він наш Спаситель, і проголошувати цю правду іншим. І жити згідно з цим словом, яке ми чуємо, і ходити дорогами правди, дорогами спасіння. Ось ця пропозиція від Бога, котру можемо прийняти. Пам'ятати про те, якою ціною ми відкуплені і до якої гідності ми піднесені, бути дітьми Божими, бути спадкоємцями Царства Небесного, співспадкоємцями Христа. Тому просімо нашого доброго Бога, щоб повернув радість в наші серця і ту надію на перемогу сил добра над силами темряви, на перемогу Христа в нашому житті передусім. Казати: Господи, перемагай мій егоїзм і моє зло, розсій темряву мого серця світлом Твого Євангелія. Дозволь мені ходити Твоїми дорогами, дорогами правди, дорогами спасіння.